Подоляк радник голови офісу президента України, пане Михайле, вітаю Вітаю, вітаю. Я вже сьогодні кілька разів повертався до вчорашньої прес-конференції і спілкування Володимира Зеленського з журналістами за результатом паризького саміту охочих черговий саміт. і Ми зараз свідки ну унікальної ситуації, коли ледь не щотижня цей саміт охочих в різних форматах збирається очно онлайн, обговорюють, як країнам, які підтримують Україну, продовжити підтримувати Україну якомога ефективніше. Але чесно кажучи, самітів багато, а якогось видимо. Результату поки що не дуже більше обговорень ніж практичних діянь. Ви бачите якісь результати практичні всіх цих самітів і діяльності коаліції охочих. Ну це ж європа. Не забуваємо. Вони дуже полюбляють довгі розмови. Але сьогодні можна констатувати три базові речі, які абсолютно для мене вже відверто виглядають. Це самостійність Європи. Вони і проводять для цього ці саміти, для того, щоб підкреслити, ми самі будемо вирішувати свою долю, тобто будемо брати на себе. Відповідальність і вони все ближче крок за кроком, саміт за самітом, вони все ближче до цього рішення суб'єктності, тобто ми суб'єктні. І вони приймають на цих самітах дві наступних речі. Перше, це Суттєве переформатування фінансового простору європейського, тобто він має більше вкладатись в безпеку, в оборону, і це вже не обговорюється. Це вже конкретні логічні там кроки. Є стільки-то інвестицій, такі то налоги, податкові послаблення і так далі. Щодо України, тут взагалі все конкретно. а Україна це форпост Європи. Це базові, тобто зараз навіть концепція гарантії безпеки виглядає вже інакше. Європейці про це самі говорять: гарантії безпеки України вони хочуть їх напрацювати таким чином, тому що це гарантії безпеки для Європи, і тому тут абсолютно щиро вони хочуть знайти рішення щодо миротворчих контингентів. Тільки я б це не назвав навіть контингенти миротворчі, Я б це назвав взагалі контингент на присутність в Україні. Почекайте, ми, ми поговоримо да. про миротворців, але перед тим... Теми... Ні, я не про миротворців Взагалі, я про ті рішення, які приймаються ході. Вони країни. починали з того найпростішого виділити гроші на закупівлю, наприклад зброї і снарядів. Була ідея прекрасно від 20 до 40 мільярдів євро. Завалили. Потім була ідея, ну хоча б 5, Каякала сказала, ну хоча б 5 мільярдів на снаряди. Ну Італія каже, ну треба подумати. Франція теж каже, треба подумати. Тобто, навіть на такому найпростішому рівні виділення грошей, а не відправлення військ. Поки що Європа не може дійти спільної Там збори. Трошки інакше це виглядає. Механізм е, взагалі інакший. Тобто є національні програми підтримки України. Наприклад, Франція збільшує там інвестиції. Ну не, не інвестиції, а допомогу. Швеція взагалі там з 2,7 мільярдів до 3,8 мільярдів. Норвегія 8 мільярдів. Да, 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 дава. Тобто, вони всі збільшують. Тому що в них є національні програми, які можна вирішувати в рамках внутрішньої дискусії, і це достатньо просто щодо от в тому той проблема до для колегіального рішення європейських країн, треба, щоб був консенсус. Ну практично всі країни мають сказати так. Ми за і вони мають постійний конфлікт. Тобто це регламентний конфлікт, ну не тільки Угорщина, там ще є низка країн, і так далі. І вони сьогодні все ближче до нарешті рішення зміни регламенту для того, щоб можна було швидко ухвалювати принципові позиційні рішення для Європи. Ну і вони це про проговорюють і тому вони дають ідею. Наприклад, 17-й пакет санкцій. Вони сьогодні обговорюють 40 мільярдів для України. Вони сьогодні обговорюють, хтось починає блокувати навколо цього. Вибудовувати там велику масштабну інформаційну антиукраїнську компанію. Це в Європі. А вони хочуть отримати внутрішній європейський консенсус, і тому вони постійно ці теми вкидають, обговорюють на різних самітах. І це не означає, що на цих самітах немає вже прийнятих рішень. Через є три базові речі: перше це ми все ж таки беремо на себе. Відповідальність друге, ми змінимо принципи фінансування відповідних галузей. і третє національні програми підтримки України, національні від кожної країни, вони наростають, тобто вони збільшуються. І таким чином ми з вами маємо зовсім іншу ситуацію, коли Україна не залежить тільки від військової підтримки Сполучених Штатів, наприклад, і, взагалі, Європа сьогодні переусвідомлює цей момент, що треба все ж таки залежати від своєї зброї, а не від там зброї ну, з третіх країн. Так, але у нас на жаль немає чарівного рубильника, який переведе залежність від сполучених штатів до. Самозалежності і тут я хотів продовжити. Коаліція охочих це не те саме, що європейський союз, тобто коаліція охочих там і Австралію, і Канаду, і Британію, включаю, яка не є членом європейського союзу, але вона виникла після цієї розмови неприємної в овальному кабінеті. Як група країн, які будуть підтримувати Україну далі, і тут на вчорашньому саміті коаліції охочих у Парижі пані Мелоні, премєр міністерка Італії, каже, що є сенс долучити Сполучені Штати до коаліції охочих. Вони би теж класно вклалися, каже пані Мелоні. А що ви про це думаєте? Тому що виникала ця коаліція якраз під ризиком пере... припинення допомоги від США. Я про це думаю достатньо. Конструктивно, я вважаю, що завжди треба шукати формати. Якщо минулі формати в чомусь були конфліктними, ну немає різниці, чому вони були конфліктними. Чи перестали працювати, наприклад, Рамштайни перестали в тому обсязі працювати, як, наприклад, працювали на початку повномасштабного вторгнення, то треба шукати. Я зараз як умовно говорю, безумовно, і Рамштайн сьогодні працює, тому що він там проводить аналітичну роботу, надає можливість оцінити країнам іншим країнам, оцінити якого типу війну ми ведемо, і так далі. Але я маю назі, на якщо є можливість побудувати нові комфортні. Конструкції і залучити ті ж самі країни. Вже на інших умовах між собою вони по іншому будуть домовлятись, так треба це робити. І тут пані Мелоні, вона до речі, якраз має комфортні відносини з адміністрацією пана Трампа і може лобіювати інтереси України в адміністрації пана Трампа. Ну це ж очевидно. Да, тобто є країни, які сьогодні більш там щільно впливають на американську адміністрацію. Ну на адміністрацію 47-го президента треба це використовувати. Тобто, будь-які формати, будь-які залучення країн. І якщо оцей, скажімо, коаліція охочих до неї буде додава. Ватись щиро буде додаватись там сполучені штати з певними бюджетами, чи з певним баченням там формату переозброєння і Європи, ну чи там пере, переформатування ринку глобального зброї, чи додаткові якісь можливості для України і так далі. Треба це робити. Це саме не, не розумію, який інтерес пані Мелоні тоді е, виступати адвокатом України, тому що саме Італія була та хто спочатку забанив 800 мільярдний. На 800 мільярдів євро проект переозброєння Європи, потім на 20 там чи 40 мільярдів допомоги Україні, а потім призупинив на 5 мільярдів закупівлі. А це трошки складніше питання. Це питання нам не... снаряді, да, тобто, це і пит... це і всюди фігурувала Італія. Безумовно, це, це трошки складніше питання. Це питання внутрішньої дискусії про лідерство в Європейському Союзі. Вони вже визначаються, хто з них буде домінувати, і це їх внутрішня, це не стосується України. Чому а... ми теж? І Ми... Тим євросоюз, да, але стосується. я маю на увазі, це не стосується конкретно підтримки мілітарної підтримки України. Тут є консенсус у європейських країн є розуміння в когось більше, ну особливо країн Північної і Східної Європи, що ризики для Європи генерує тільки Росія. І це тільки єдиний напрямок, де Росія буде воювати завжди. Це європейський напрямок, і що форпостом ще раз підкреслюю проти Росії буде тільки Україна. Ну, тобто треба побудувати таку конструкцію оборонну конструкцію чи безпекову конструкцію в Європі сьогодні, щоб домінувала Україна саме там, де основний напрямок конфліктності може бути. І далі це також прекрасно розуміє, але все інше це дискусія про лідерство: хто є Франція, хто є Німеччина, хто є Італія. Пані Малоніко. Хоче домінувати так само, як це хоче робити президент Франції чи там майбутній очільник парламентської опозиції Німеччини та, та, та. парламентської коаліції. Тепер Німеччини. більшості тепер більш опозицію. Та, та, та. Тепер став більшістю скоро. Добре, але повертаємося до миротворців. Була прекрасна ідея, принаймні на рівні обговорення. Франція і Британія обговорювали відсилання своїх військ як миротворчий контингент в Україну за певних обставин. І тут вчора теж з'являється повідомлення. Проте, Reuters, з посиланням на ну вони пишуть на неназваних європейських високопоставлених дипломатів, що зараз це зупинилося. Ця ідея мовляв, шукаємо альтернативні шляхи. Е, ви розумієте, що сталося? Тому що всі. Проривні ідеї, які з'являються, і які в українському просторі підхоплюються. О, нам допоможе Європа, Вони допоможуть закупити. Потім виявляється, ну трошки підчекайте. Ми ще ще узгодимо, ще доузгодимо. миротворці. Ну можемо ми якусь альтернативу знайдемо. Тобто, ми на що не ступаємо, ми провалюємося так, грузнемо в цьому піску, Це є. Я розумію, але це є особливості сучасного політичного стилю. Багато бюрократії, багато розмов, багато ідей. Не всі ідеї відпрацьовуються, і так далі. Що ми маємо тут робити? Ми можемо це емоційно сприймати і казати все, а можемо просто наполегливо працювати в тих напрямках, які потрібні. От дивіться, на сьогоднішній день. Очевидно, що допомога від Європи не зменшується, а збільшується і мілітарно. Сьогодні очевидно, що Європа готова інвестувати не тільки в власні виробництва, і в українські. Сьогодні очевидно, що Європа зацікавлена в побудові правильного пакету безпекового для України, тому що це для Європи. Сьогодні Європа готова вже фінансувати програми е, суттєвого нарощування системи закритого неба, ну тобто протиракетної оборони в Україні. Сьогодні Європа абсолютно точно усвідомлює, що без ракетних баз в Україні не можна буде е, започаткувати програму стримування Росії, тому що ракети, які будуть там націлені на об'єкти в Росії, це і буде гарантом і безпеки для Європи. Сьогодні Європа обговорює, дивіться, вони ж виходили з концепції миротворчого контингенту. А сьогодні зрозуміло, що це має бути не. Не миротворчий навіть контингент, а просто контингент на присутність, як, наприклад, сполучені штати там у Німеччині після другої світової і так далі. Так само мають бути е, чіткі присутності європейських армій на території України як інструмент стримування. Це зовсім інші концепції. Але поясню, чому вони завжди роблять один крок вперед, там один крок назад. Е, дискутуються, тому що це складні дискусії. Дивіться, це ж треба, щоб був консенсус у суспільстві. А хто впливає на європейські країни? Хто масштабно впливає через політичні партії ультраправі чи ультраліві, через там суспільні рухи певні через медійні програми Росія? Вона й продовжує впливати. Вона говорить: ні, ні, Європа це окрема, Україна це окрема. Це ж після радянський простір. Ми там щось там робимо. Це вас не стосується, ми не будемо вас там атакувати і так далі. І вони усвідомлюють це, і їм треба провести ефективні внутрішні дискусії. Крім того, не забуваємо є внутрішньополітичні дискусії. Не всі погоджуються на розуміння. Ну, ви ж бачите, багато є. Політиків, які не до кінця розуміють, що таке Росія, ну тобто, немає інститутів, як я завжди говорю вивчення Росії, mm. і не всі розуміють справжні мотиви Росії, психотипи mm. э, очільників Росії, і так далі. Це все ті дискусії складні, які нам треба в них спокійно приймати участь. Я розумію, що ми там в цей ноті э, часовому знаходимось, але нам треба постійно говорити, Це що робить президент. Він на, на кожний саміт приїздить і чітко артикулює. Дивіться ризики, такі no, небезпеки, та такі рішення. Ні, він же говорить не просто про ризики, а й про рішення, ну, які він треба пропонує та, чіткий якийсь план. Я просто себе щойно зловив на думці, що нам все не догодиш. Тому що коли європейці йдуть за бюрократичною системою, ну це бюрократія, це довго. А коли Трамп іде, ігноруючи будь-яку бюрократію і інституцію, а так валюватися, нам да. теж тоді це да. не дуже подобається. Добре, будемо шукати баланс. Дякую дуже, пане Дякую. Михайло. Михайло так. Подоляк, радник голови Офісу президента України, був гостем розмовної студії.